Добре почуває себе бузина на сонці. Квітує. Настав час зробити бузиновий квас.
Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah.
А ще зірву верхівочки кропиви та горіхового листячка добавлю до цього квасу. Кропиви, щоб наповнити мікроелементами желіза, вітаміном С. А листячком горіха я поповню нестачу йоду, бо в наших краях його замаловато. Беру 300 грам цукру. 9 ложок лимонного соку. Розколочую його. Пройшло 4 дні. Все, можна його цідити, зливати через марлечку і в пляшку. Пляшку доверху не наповняти і ставимо його на відстой. І через 3 дня знову ми відкриємо його. Пляшка наповнилась газом, буду відкривати. О, а диви, як шампанське пішло через 4 дня. О. Аби ви всі були здорові і я не хворав. Задовільняйте свою душу хорошими емоціями.
Yeah, yeah, yeah.